Вітаю! Мене звати Юлія Дорошенко, я очолюю сектор комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Одеса. Ми продовжуємо серію онлайн-консультацій для осіб з інвалідністю за участі перекладача жестової мови. Хочу нагадати, що проєкт «Без бар'єрів» було започатковано у 2021 році, в межах якого 14 квітня була прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору, котра розрахована до 2030 року і передбачає усунення бар'єрів в шести вимірах – освітньому, інформаційному, цифровому, фізичному, суспільному та економічному. Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору – це засадничий документ, що містить ініціативи для усунення бар'єрів у різних сферах життя, посилення можливостей та забезпечення рівних прав для усіх українців. Адже головна українська цінність – це людина, а вона і є країна. Тож сьогодні у співпраці з Одеською обласною організацією Українського товариства глухих ми проводимо онлайн-консультацію для осіб з інвалідністю за участі перекладачки-дактилогині жестової мови вищої категорії Оксани Євсєєвої. Головна ціль такої ініціативи – усунення перешкод в отриманні громадянами державних послуг. Сьогодні ми будемо говорити про онлайн-послуги в органах Державної виконавчої служби. Ми проаналізували питання, які найчастіше надходять від осіб з інвалідністю, і сьогодні надамо відповіді на найбільш актуальні з них. Тож ви зможете дізнатися, чи відкрито виконавче провадження, як оплатити боргові зобов'язання онлайн, не виходячи з дому, та дізнайтесь про електронний сервіс державних послуг «Дія». На ці питання відповість спікерка нашого заходу Олена Ткаченко, заступниця начальника відділу організації та контролю за виконанням рішень Управління забезпечення примусового виконання рішень у Миколаївській області Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Також хочу зазначити, що це пряма трансляція, тож якщо у вас виникатимуть запитання, залишайте їх у чаті, і ми будемо їх обговорювати. Тож я пропоную починати, передаю слово нашій спікерці. Прошу, пані Олена.
Доброго дня. Я працюю в управлінні забезпечення примусового виконання рішення і з вашого дозволу розпочну свою примусове виконання судових рішень і рішень інших органів посадових осіб покладається на органи Державної виконавчої служби та у визначених законом України про виконавче провадження випадків на приватних виконавців. Правовою основою діяльності органів Державної виконавчої служби є Конституція України, Закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, міжнародні договори України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, інші закони, нормативно-правові акти, прийняті на їх виконання. Завданням органів Державної виконавчої служби є своєчасне, повне і неупереджене виконання рішень, примусове виконання яких передбачено законом. Діяльність органів Державної виконавчої служби здійснюється з дотриманням принципів верховенства права, законність, незалежність, справедливість, неупередженість та об'єктивність, обов'язковість виконання рішень, диспозитивність, гласність та відкритість виконавчого провадження та його фіксування технічними засобами, розумність строків виконання, співвідношення заходів примусового виконання рішення та обсягу вимог на рішення. Державний виконавець повинен здійснювати свою професійну діяльність сумлінно, не розголошуючи будь-яким спосіб професійну таємницю, поважати інтереси стягувачів, боржників, третіх осіб, не принижувати їхню гідність. До професійної таємниці належить інформація, що стала відома державному виконавцю у зв'язку із здійсненням професійної діяльності. Обов'язок зберігання професійну таємницю поширюється на особу і після її звільнення з посади державного виконавця. Державний виконавець Державні виконавці можуть надавати іншим особам інформацію, що містить професійну таємницю, виключно у випадках і порядку, передбачених законом. Державний виконавець зобов'язаний вживати всі необхідні заходи, спрямовані на запобігання та усунення конфлікту інтересів. Органи Державної виконавчої служби забезпечують виконання таких виконавчих документів: виконавчий лист та наказ, що видається судом у передбачених законом випадках на підставі судових рішень, рішень Третейського суду, рішень Міжнародного комерційного арбітражу, рішень іноземних судів та на інших підставах, визначених законом або міжнародними договорами України, судові накази, ухвали, постанови судів у цивільному, господарському, адміністративних справах, справах про адміністративне правопорушення, кримінальних провадженнях у випадках, передбачених законом, виконавчих написів нотаріусів, посвідчень комісії про трудових спорах, що виникають на підставі відповідних рішень таких комісій, постанов державних виконавців про стягнення виконавчого збору, постанов державних виконавців чи приватних виконавців про стягнення витрат виконавчого провадження, про накладання штрафу, постанов приватних виконавців про стягнення основної винагороди, постанов органів, посадових осіб, уповноважених розглядати справи про адміністративні правопорушення у випадках, передбачених законом, рішень інших державних органів та рішень Національного банку України, які законом визнані виконавчими документами, рішень Європейського суду з прав людини з урахуванням особливостей, передбачених законом України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, а також рішення інших міжнародних юрисдикційних органів у випадках, передбачених Міжнародним договором України, рішення постанов суб'єктів державного фінансового моніторингу, їх уповноважених посадових осіб, якщо їх виконання за законом покладається на органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень.
Реєстрація таких документів та документів виконавчого провадження, фіксування виконавчих дій здійснюється в автоматизованій системі виконавчого провадження, порядок функціонування яких визначається Міністерством юстиції України. Вільний та безоплатний доступ до інформації автоматизованої системи виконавчого провадження забезпечує Міністерство юстиції України у мережі інтернет на своєму офіційному веб-сайті з можливістю перегляду, пошуку, копіювання та роздрукування інформації на основі поширених веб-оглядовців та редакторів без необхідності застосування спеціального створення для нього технічного та програмного засобу, без обмежень та цілодобово. Інформація повинна містити відомості про час її розміщення. Об'єктивний і неупереджений розподіл виконання документів між державними виконавцями, надання сторонами виконавчого провадження інформацію про виконавче провадження, виготовлення документів виконавчого провадження, централізоване зберігання документів виконавчого провадження, централізоване збереження інформації про рахунки органів Державної виконавчої служби, відкриті для цього виконавчого провадження, підготовка статистичних даних, реєстрація вхідної і вихідної кореспонденції на етапі їх проходження, передача документів виконавчого провадження на електронному архіві, формування єдиного реєстру боржника. Несанкціоноване втручання у роботу автоматизованої системи виконавчого провадження тягне за собою відповідальність, установленою законом. Рішень виконавців та посадових осіб органів Державної виконавчої служби виготовлюються за допомогою автоматизованої системи виконавчого провадження. У разі тимчасової відсутності доступу до автоматизованої системи допускається виготовлення документів на паперових носіях з подальшим обов'язковим внесенням їх до автоматизованої системи не пізніше наступного робочого дня після відновлення її роботи. Автоматизована система виконавчого провадження забезпечує Автоматизований арешт коштів боржника за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів у порядку, визначених Міністерством юстиції України за погодженням з Національним банком України. Єдиний реєстр боржників – це систематизована база даних про боржників, що і є складовою автоматизованою системою виконавчого провадження та ведеться з метою оприлюднення в режимі реального часу інформацію про невиконання майнових зобов'язань боржника та запобігання відчуження боржниками майна. Відповідно про боржників включається до єдиного реєстру боржників, є відкритими і розміщуються на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції України. Реєстрація боржників в єдиному реєстрі боржників не звільняє його від виконання рішень. Державні органи, органи місцевого самоврядування, нотаріуси, інші суб'єкти при здійсненні ним владних управлінських функцій відповідно до закону, у тому числі на виконання делегованих повноважень у разі збереження особою за вчинення певних дій щодо майна, що належить боржнику, який внесено до єдиного реєстру боржників, зобов'язаний не пізніше наступного робочого дня повідомити про це визначеному у єдиному реєстрі боржників орган Державної виконавчої служби із зазначенням відомостей про майно, щодо якого звернулася така особа. Банки у разі відкриття рахунку на ім'я фізичної особи, внесеної до єдиного реєстру боржника, у тому числі через відокремлені підрозділи банку, або закриття рахунку такою особою, зобов'язані у день відкриття або закриття рахунку повідомляти про це зазначених у єдиному реєстрі боржників орган Державної виконавчої служби. Порядок надання такої інформації та форми повідомляється, встановлено Національним банком України за погодженням із Міністерством юстиції України. Виконавець не пізніше наступного робочого дня з дня отримання повідомлення зобов'язаний прийняти рішення про накладання арешту на майно або на кошти на рахунках боржника у банку у порядку, визначених законом України про виконавче провадження, крім випадків, коли на це майно арешт уже накладався з тих самих підстав.
Укладання протягом строку правочин щодо майна боржника, який призвів до неможливості задоволення вимог стягувачів за рахунок такого майна, є підставою для визначення такого правочину недійсним, крім випадків продажу у процесі приватизації майна, яке входить до складу єдиного майнового комплексу державного та комунального підприємства, внесених до єдиного реєстру боржника. Відомості про боржника вносяться до єдиного реєстру боржників, крім відомостей щодо боржників, які є державні органи, органи місцевого самоврядування, а також боржників, які не мають заборгованість за виконавчим документом про стягнення періодичних платежів більше 3 місяців, та боржників за рішенням немайнового характеру, одночасно з винесенням постанови про відкриття виконавчого провадження. Відомості про боржника за рішенням про встановлення побачення з дитиною та про усунення перешкод у побаченні з дитиною вноситься до єдиного реєстру боржника одночасно з внесенням постанови про накладання штрафу на боржника. Єдиний реєстр боржників містить такі відомості: прізвище, ім'я по батькові, дата народження боржника, фізичної особи, або найменування, ідентифікаційний код юридичної особи у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань боржника юридичної особи, найменування органу або прізвище, ім'я по батькові та посада посадової особи, яка видала виконавчий документ, найменування органу Державної виконавчої служби або прізвище, ім'я по батькові приватного виконавця, номер засобу зв'язку та адреса електронної пошти виконавця, номер виконавчого провадження, категорія стягнення, аліменти, штраф тощо. Відомості про боржника виключаються з єдиного реєстру боржника одночасно з винесенням постанови про закінчення виконавчого провадження, повернення виконавчого документу стягувача на підставі закону і пунктів, визначених законом України про виконавче провадження, в день встановлення виконавцем факту відсутності заборгованості за виконавчим документом про стягнення періодичних платежів.
Війна – суцільний бар'єр для людини. Вона встановила фізичне виживання на перше місце у житті, позбавляє багатьох необхідних речей, забирає можливість, пригнічує та не дозволяє ефективно реалізувати у суспільстві. Під час війни влада в Україні робить все можливе, щоб максимально покращити безбар'єрний простір для життя громадян, спростивши надання послуг, зробивши їх доступним для різних людей. З 2016 року Міністерство юстиції ввело в дію автоматизовану систему виконавчого провадження. Наразі сторони виконавчого провадження за допомогою номера виконавчого провадження та ідентифікатору мають доступ до даної системи. Таким чином, сторони виконавчого провадження мають можливість отримати інформацію та копію документів про виконавче провадження, за якими вони є як стороною. Дізнавшись, чи відкрито виконавче провадження, можна за допомогою Єдиного реєстру боржників, автоматизованої системи виконавчого провадження, сервісу державної послуги «Дія», здійснивши авторизацію за допомогою кваліфікаційного електронного підпису. Ці сервіси допоможуть встановити, в якому відділі Державної виконавчої служби перебуває виконавче провадження, його номер та іншу інформацію з виконавчого провадження та контактні дані безпосередньо державного виконавця. Як же оплатити борги зобов'язального характеру? Їх можна сплатити у будь-якому відділенні банківської установи або онлайн за допомогою відповідного мобільного застосування, у терміналі банківської установи на реквізити органу Державної виконавчої служби, онлайн за допомогою сервісу державних послуг «Дія», онлайн за адресою мережі інтернет ASVP Web Minjust.gov.ua, за умови, що у вас є постанова про відкриття виконавчого провадження, яка містить ідентифікатор доступу та QR-код, які знаходяться у лівому верхньому куті постанови.
Більш детально розповім про один із них – електронний сервіс державних послуг «Дія». За допомогою мобільного застосування «Дії» можна, зокрема, дізнатись інформацію щодо наявність у вас штрафів та боргів за виконавчим провадженням і одразу сплатити їх в онлайн-режимі. Як же це зробити? Оплата боргів або штрафів за порушення правил дорожнього руху відбувається усього в декілька натисків. Для цього треба спершу завантажити застосунок «Дія» на свій телефон. Для відображення штрафів необхідно завантажити водійське посвідчення до Дії за допомогою електронного кабінету водія. Далі знайти інформацію щодо наявних боргів чи штрафів у розділі «Послуга штрафи за порушення правил дорожнього руху». Сплатити їх. При цьому квитанція про сплату зберігається у додатку, її можна завантажити або надіслати на електронну пошту. Після сплати можна відслідкувати зміну статусу штрафу чи боргу за виконавчим провадженням. Штраф за порушення правил дорожнього руху необхідно сплатити протягом 15 днів з дня його винесення. У разі несплати порушеному штрафу протягом цього терміну постанова про адміністративне стягнення надсилається до відділу Державної виконавчої служби для виконання у примусовому порядку. Така цифровізація виконавчих документів та штрафів за порушення правил дорожнього руху надає можливість будь-якій фізичній особі пересвідчувати у відсутність чи наявність у неї заборгованості, отримання інформації щодо виконавчого провадження, стороною якої вона є, зокрема щодо природи наявності заборгованості та щодо основних процесуальних дій, вчинених виконавцем. Сплатити суму штрафу чи заборгованість в рамках відповідного державного виконавцем онлайн.
Дякую, пані Олено, за актуальну та корисну інформацію. Якщо ви ж не мали можливості долучитися до нашої трансляції, запис онлайн-консультації завжди можна буде переглянути на ресурсах нашого управління.
Facebook та YouTube каналі. Ми розглянули найактуальніші питання щодо онлайн-послуг в органах Державної виконавчої служби. Якщо у вас виникатимуть додаткові запитання, ви можете звернутися до відповідного територіального управління юстиції за консультацією. Телефони ви бачите зараз на своїх екранах. Наразі я хочу подякувати пані Олені, що допомогла нам дізнатися про особливості надання онлайн-послуг в органах Державної виконавчої служби, а пані Оксані за переклад. Усім гарного робочого дня, бережіть себе, своїх рідних та Україну. До нових зустрічей!